Разом ми можемо. У Чернівцях презентували міжнародний проект, спрямований на розвиток громадських лідерів та посилення соціальної згуртованості. Програма охоплює 6 областей України та залучає активістів із різних регіонів. Які можливості відкриє ця ініціатива, дізнавались наші журналісти. Вчитися, обмінюватися досвідом та підтримувати одне одного надзвичайно важливо в умовах сьогодення, розповідає представниця громадської організації Українсько-німецьке культурне товариство міста Чернівців Оксана Матійчук. Відтак, спільно із Фундацією прав людини розробили проєкт «Разом ми можемо», який нині презентували у Чернівцях. Ініціатива працюватиме за 5 напрямками.
Один із таких, мені здається, дуже важливих зараз напрямів – це медіаграмотність. Ми знаємо, ми всі живемо в соцмережах, ми всі живемо просто в цьому просторі інформаційному, який на нас тисне і лавину інформації генерує щодня. Як в ньому орієнтуватися, передусім для молодих людей, як робити селекцію інформації, як боротися з фейками. Тобто, я думаю, всі, хто споживає інформацію, розуміють, чому це важливо. Або, скажімо, є інший напрям – це про психічне, психологічне відновлення.
Формати навчання залежатимуть від менторів проєкту, додає Оксана Матійчук.
Формати для проведення проєктів тут обиратимуть самі амбасадори. Це зараз модне слово, я трошечки отак скептично промовляю, але це слово нам запропоноване організаторами проєкту. Тобто амбасадори розробляють свої проєкти, і це можуть бути дуже різні формати від тренінгів, воркшопів, майстер-класів, семінарів.
Це і блог-кафе, і, відповідно, власне, різноманітні тренінги, літні школи, тобто все те, що дозволить молодим людям долучитися, навчитися і далі їхати в громаду, тому що кожен амбасадор проекту повинен буде провести ряд заходів в різних громадах нашої області з різними цільовими аудиторіями, і насправді у кожного з них є своя ідея, своя візія, що саме він або вона хочуть зробити.
Однією з менторок проєкту стала доцент кафедри політології та державного управління Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, регіональний координатор національної платформи «Стійкість і згуртованість» у Чернівецькій області Наталія Нечаєва-Юрійчук.
Практичні кейси, практичні вправи і разом вирішувати.
Експертка розповідає, ініціатива охопить одразу 6 областей України.
Буде можливість для наших учасників Чернівців і Чернівецької області познайомитися із Запоріжжям, з іншими регіонами нашої держави. Буде можливість здобути нові навички в блогінгу, в медіаграмотності, в проведенні публічних кампаній, що є надзвичайно важливо. І фактично таким чином ми будемо досягати того, що ми називаємо згуртованістю. І, як на мене, тим самим ми будемо витворювати ось цей справді безпечний простір.
Та додають, проєкт не поширюватиметься лише на Чернівці, але й потрапить у віддалені громади, до прикладу, такі як Усть-Путила.
Але це аж ніяк не такий інтерактив, коли ми можемо дійсно.
Учасниками зможе стати активна молодь, а триватиме проєкт до кінця року. Антоніна Фігель, Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.